Перебуваючи в Нижньому Новгороді, Шевченко і в цьому краї лишив про себе пам'ять, як про людину чуйну і сердечну. Якось йому настійливо пропонували гаманець і двадцять п'ять карбованців, мотивуючи це тим, що він, дуже потребуючи грошей, малював портрети і роздавав їх, відмовляючись від будь-якої винагороди. Шевченко взяв гроші і палко дякував, але на другий день з двадцяти п'яти карбованців у нього не лишилось жодної копійки. Виявилось, що він роздав гроші тим, хто, за його словами, їх потребував більше, ніж він сам. Тарас Григорович завжди подавав милостиню. Правда, після нахабного обману, коли він позбувся останніх грошей, він сердився і давав слово бути обачнішим, але яка-небудь спритно скорчена міна, жалібливий голос, і Тарас не витримував. Навіть багато знайомих із співчуттям радили Шевченку берегти свої фінанси. «Я й сам знаю», – відповідав він, – «та нехай лучше тричі одурять мене, а все-таки у четверте подам тому, хто справді не бачив, може, й шматка хліба».